Чоловіча колекція Levi's, лот номер чотири. Це колекція осінь-зима. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг. Кожен блок матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. Основа блоку одяг – це будуть джинси, адже Levi's спеціалізується саме на джинсах. Розміри в лотах різні. Моделі по джинсам також різні, і джинси всі мають хороший зріст. Також в лоті будуть худі, кардигани, джемпера і так далі. На Levi's у нас найкраща ціна в Україні та найкраще наповнення лотів. Брюки Levi's. Також в лоті буде декілька одиниць від Lee Cooper. Ці джинси – це Lee Cooper. Lee Cooper – це британський бренд. Джинсовий піджак Levi's. Джинси Levi's. Джемпер Lee Cooper. Брюки – це Cerruti, Італія. Джинси Levi's. Джемпер Італія. Брюки Levi's. Це Lee Cooper. Джинси від Levi's. Джогери Levi's. Спортивні брюки. Вони на флісі теплі. Штани для дому, вони будуть по окремій ціні. В цьому лоті одна одиниця. Наступний блок – це верхній одяг, буде чотири одиниці. Верхній одяг по окремій ціні, ціна буде в описі.
Вітровка, але всередині там пух, наповнювач пух. Такий легенький, можна сказати, пуховик навіть. І це також пуховик з капюшоном. Зараз будемо показувати дві одиниці. Це джинси з дірками. Якщо не хочете їх, не маєте на них клієнтів, кажіть, дівчата, приберіть з лоту ці дві одиниці, ми їх вам просто відмінусуємо. Ось ці дві моделі. Можна забрати з лоту. Також одна пара буде взуття. Взуття по окремій ціні, це будуть кеди Dockers. Наступний блок – це футболки. Вони запаковані по дві одиниці, це базові моделі. На футболки окрема ціна. І останній блок – це білизна. Буде чотири одиниці. Білизна по окремій ціні. Чоловіча колекція Levi's, лот номер чотири, він може бути ваш.